І далі з нами на зв'язку Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Вадиме, ми вже тут розбираємося із панами експертами, говоримо про те, що і просимо не збивати ніякі дрони іранські, хай це роблять спеціально навчені Збройні сили України. Ну, як та і виявляється, що є сумніви стосовно того, чи поцілили зі стрілецької зброї поліцейські вчора в цей дрон. І звідки взялося в українців це прагнення? Це через те, що ми хочемо діяти? Чому ми всі взялися і збивати ті дрони каменюками, рушницями, вилізати в чатах ОСББ на дахи і всі ці речі?
Ну, в принципі, я думаю, що від бажання, звичайно, помститися, від бажання знищити іранські дрони. Але головна проблема – це небезпека, особливо в крупних містах, багатоквартир, високоповерховій забудові. Справа в тому, що необережне поводження зі зброєю може зробити більше лиха, ніж будь-що інше. Тому і є заклики міністерства, тому, в принципі, вимагаємо просто, не можна, якщо ви не навчена людина, якщо ви не просто навчена людина, якщо ви не військовослужбовець, ви не маєте права збивати дрони зі стрілецької зброї. Тому що ви можете, не дай Бог, поцілити в людину, не дай Бог когось вбити і так далі, і так далі.
А чи є якась система для міст, як ми боремося з цими дронами у великих містах саме?
Ну, в великих містах з цим борються Збройні Сили України. Це дуже важливо, просто щоб ми розуміли. І стрілецька зброя, тут є велике питання, чи може вона справді ефективно дати відсіч цим дронам.
Стосовно номерів, закликають не показувати в жодному разі номери оцих от збитих іранських дронів. А чому не було раніше такого розпорядження?
Ну, ми, по-перше, їх вивчали, по-перше, потрібно було розібратися з їхньою системою. Зараз вже точно зрозуміло, що ці дрони летять, <clears throat> вони не керовані, вони один раз запрограмовуються і далі вони летять за відповідною траєкторією. Якщо збиваєш дрон і показуєш його номер, росіяни розуміють, де його збили, розуміють, який дрон збили, який не збився, і так далі, і так далі. Це, в принципі, дає можливість для покращення роботи росіян із цими дронами. Тому є велике прохання не давати ніякі номери, ніякі фотографії не виставляти.
Підготовка цивільних людей у містах – це тема сьогоднішньої частини нашого стріму. Мінімальні знання, окрім там такмеду і якісь там мінімальні знання поводження зі зброєю, чи є якісь курси, наприклад, при правоохоронних органах?
Ну, в даному випадку це питання до тероборони. Тобто в даному випадку це, перш за все, вони займаються цими питаннями, і тут я Ну і плюс є волонтерські організації, які займаються цими речами. Тому тут я навряд чи спеціаліст, чи є якісь інші курси з цього приводу.
Ну і ще одне важливе питання, яке постало за останні тижні. Покарання для тих машин, які їздять Києвом без глушників, для оцих от мотоциклістів. Ну, ви розумієте емоції людей, які чують ці звуки. Чи є дані, скільки машин без глушників оштрафували от від тоді, як це розпорядження набуло чинності?
Ну, такі речі фіксуються фактично щодня. У мене немає абсолютної цифри, я не можу сказати, скільки це, чи то по Києву, чи то по Україні, але такі речі фіксуються щодня, щодня зупиняють таких ідіотів. Але, на жаль, ну, в принципі, ну, от ми говоримо зараз про машини з глушниками. Вчора під час обстрілів у Вінниці якісь кретини запустили салют. Ну, в принципі, вони отримали відповідне, але ми повинні теж розуміти, що рівень ідіотизму інколи просто вражає, тому що ну, що далі говорити? В принципі, запускати салют в той момент, коли ти розумієш, що йде повітряна тривога і що йде атака на, в тому числі і на твоє конкретне місто, ну, я не знаю, що має бути в голові в цих людей.
А якби небайдужі громадяни оце знайшли оту падлюку у Вінниці, яка пускала салюти під час повітряної тривоги, чи було б для цих небайдужих покарань якесь, небайдужих громадян якесь покарання, якби вони просто і доступно пояснили цій людині, що цього робити не можна?
Ну, на щастя, цього не сталося, і, на щастя, я б хотів би, щоб такі речі не повторювалися, але, ну, я не знаю, скільки раз можна, от, ну, мені навіть тяжко уявити собі, от скільки раз можна закликати не запускати салюти взагалі зараз в цей період часу. Ну, тут в кого в головах це може вкластися, ну, для мене загадка. Ну, по-моєму, тут треба людям просто, крім всього іншого, вже психіатричну експертизу проводити, а не тільки говорити з ними.
Повноваження поліції, за що зараз можуть штрафувати умовно? Ну, всі ми стикалися з такими ситуаціями. Комендантська година, до якої 10 хвилин, а тобі умовно треба було людей забрати з вокзалу. Чи будуть штрафувати, ну, чи доречно мені перевищувати швидкість, щоб встигнути до комендантської години? Чи будуть мене за це штрафувати? Чи будуть штрафувати мене за те, що в мене там умовно немає страхового полісу?
Ну, дивіться, в принципі, страховий поліс можна купити в онлайні. Тобто я не розумію, в чому є проблема з купівлею страхового полісу в онлайні. Тому в даному випадку, якщо людина говорить, що вона не може купити в онлайні, в інтернеті собі страховий поліс, значить, ну, напевно, треба перевірити, чи має право вона мати взагалі права.
А стосовно перевищення швидкості там в деяких моментах, якщо це перед комендантською годиною чи під час повітряних тривог?
Дивіться, ну, є правила дорожнього руху. <clears throat> Ну, в принципі, якщо людина розуміє, що є комендантська година, комендантська година, вона створена для того, щоб люди в принципі, залишалися вдома в цей момент. Тобто, якщо є така ситуація, ну, значить, є проблема, значить, треба лишатися на вокзалі. Тобто, ну, правила повинні бути одні для всіх. Тут немає такого, що мені треба, я зараз перевищу швидкість. Поліцейський чи тероборонівець, чи представник Збройних сил, він не знає, ви перевищуєте швидкість, тому що вам потрібно із вокзалу встигнути, чи тому що ви від когось втікаєте, чи ви злочинець і так далі, і так далі. Тому, ну, є правила, які повинні дотримуватися абсолютно всі.
Ні, я до того, що от, зупиняє мене поліція. Я кажу, що дивіться, я свідомо перевищила цю швидкість, ну тому що я намагаюся встигнути до комендантської години. Мене оштрафують за це, чи мені просто там попередження усне висловлять?
Ну, дивіться, якщо ви будете перевищувати на 2 кілометри, я думаю, що можуть виставити попередження. Якщо це буде плюс 50 кілометрів, я вважаю, що потрібно виписувати штраф. Ну, тут треба дивитись на кожну конкретну ситуацію.
Стосовно того, що знаходять правоохоронці на деокупованих територіях, це, ну, ми сьогодні бачили цю новину жахливу з Лиману, там, де триває ексгумація. Далі і далі все більше інформації надходить про нові виявлені масові поховання. Чи ми вже всі виявили, принаймні на деокупованих територіях, і чи вистачає нам слідчих для документації, для слідчих дій?
Дивіться, чи виявили всі? Ні, на жаль, не всі. На жаль, будуть проходити роки, перш ніж ми будемо знаходити і знаходити нові поховання. Тобто давайте згадаємо ситуацію із пошуками загиблих після Другої світової війни, і насправді та ситуація, коли люди підривалися від снарядів Другої світової війни уже в 21 столітті. Тому, на жаль, ці речі будуть нас доганяти іще роками. В принципі, ми розуміємо, що зараз максимально пробуємо знаходити свідчення, максимально пробуємо розмовляти з людьми для того, щоб вони показували і говорили те, що вони запам'ятали, те, що вони побачили, і те, що вони готові зараз показувати. Тому що давайте не забувати, що <clears throat> люди приходили на Київщині, яка була деокупована іще наприкінці весни, вони досі є моменти, коли вони приходять і починають тільки зараз розповідати, тому що в людей величезні психологічні травми, в людей величезні страхи, і вони реально бояться того, що буде далі. Тому, на жаль, це ситуація, яка буде тривати і надалі. Слідчі працюють максимально, ну, в максимальному режимі завантаженості, наскільки це можливо взагалі в людських силах. Але роботи справді дуже багато.
Чи просимо ми допомогу у слідчих наших країн-партнерів, саме допомогу як слідчих, не консультації, а щоб ці люди приїхали і допомагали працювати, документувати злочини нашим правоохоронцям?
Ну, вони не мають права цього робити. Тобто в даному випадку вони можуть працювати як консультанти, як люди, які радять, що правильно зробити, як правильно робити. Але безпосередньо вже документаційну роботу має робити робити наші правоохоронні органи.
Ну просто ми стикалися, пам'ятаєте, коли там після звільнення Київщини, я нагадаю, що Київщина не була під окупацією так довго, як умовно там Харківщина і те, що там частина Донеччини, і тоді бракувало вже людей. А що зараз, мені навіть уявити важко.
Ну, в принципі, туди, на Харківщину, на звільнені частини Донеччини, в принципі, туди направляються додаткові групи, додаткові люди, які вже проходили, в тому числі і мають досвід роботи на деокупованих територіях на Київщині, Чернігівщині і Сумщині. І, власне кажучи, ці люди в тому числі і працюють зараз там, на Харківщині і на Донеччині.
Дякую вам дуже, Вадиме. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ. Говорили і про те, що ніхто не стріляє з цивільних з рушниці по іранським дронам. Дотримуємося правил поведінки, сигналів тривоги, намагаємося не перевищувати швидкість, навіть якщо нам дуже треба до комендантської години. Дякуємо ще раз Вадимові. І